Все необхідне, 2 рапорта і ще 6 рядів. Зараз я на початку ряда. Ось тут ви собі подивіться, де ви знаходитесь. І в'яжемо 4 лицевих, 2 виворотніх, 4 лицевих, 2 виворотніх, 4 лицевих, 2 виворотніх, 4 лицевих, Лицеві не роз'єднуйте, щоб вони були на одній спиці. Так, 2 виворотніх. Тут у нас залишилось 6 петель. Мені з них потрібно зробити 4. Я одну пров'язую, дві наступні пров'язую разом. Знову одну пров'язую, дві наступних пров'язую разом. Тут у нас залишається 2 виворотніх. Нам потрібно вийти на ось такий знову малюнок. Тут у нас 3 лицевих, ми з них робимо 4 лицевих, одну петлю ми беремо з протяжки. 4, 2 виворотніх. Тут з 6 лицевих, скільки у нас їх тут? 2, 4, 6, 7 лицевих, нам потрібно зробити 4 лицевих. Одну пров'язали, 2 разом. Далі 2 разом і 2 разом. Вийшло у нас 4 лицевих. Далі 2 виворотніх. Тут знову з 3 ми робимо 4, одну петлю беремо з протяжки. І четверта. 2 виворотніх, Тут нам потрібно так само пров'язати. Одну лицеву в'яжемо, дві разом. Знову одну лицеву, дві разом. Далі дві виворотніх. Лицеві перенесемо туди, щоб вони у нас були всі на одній спиці. Так, і на другій спиці в'яжемо 4 лицевих, 2 виворотніх, 4 лицевих, 2 виворотніх, 4 лицевих. Пров'язали. Наступний ряд пров'яжіть по малюнку. Пров'язала ще один ряд. І в наступному ряді ми в'яжемо дві петлі, залишаємо за роботою, дві пров'язуємо і робимо перехрещування. Далі дві виворотніх і знову перехрещування. Дві виворотніх. Робіть перехрещування до кінця ряда, потім 4 ряда по малюнку, знову перехрещування, 4 ряда по малюнку, і ще одне перехрещування і 2 ряда. І зустрічаємося. Все, я пров'язала резинку. Далі нам потрібно закрити ось цю центральну частину. Ми закриваємо петлі переда, ці, ще по дві виворотніх закриємо і почнемо закривати ось тут з першої лицевої. Закривати ми будемо еластичним методом. Першу петлю знімаємо. Дивіться, далі у нас іде виворотня петля. Для виворотньої ми робимо накид назад, пров'язуємо виворотню, робимо протяжку раз і два. Знову виворотня, значить назад.
Протяжка раз, протяжка 2. Далі у нас йде лицева петля. Лицева, робимо накид на себе, пров'язали одна і друга протяжка. Знову лицева, значить, на себе. Протяжка, знову лицева на себе. Лицева, накид на себе. Виворотня, накид від себе. Виворотня, накид від себе. Лицева на себе. Лицева на себе. І останню петлю, яку ми закриваємо, це перша петля з лицевих. Робимо накид на себе. І закриваємо. Ця петля, щоб вона тут не болталась, ми її пров'яжемо разом з цією першою. Так, і далі ми пров'язуємо дві лицевих і робимо із протяжки ще одну петлю. Знову дві лицевих з протяжки петлю. Дві лицевих з протяжки петлю. Дві лицевих з протяжки петлю. Дов'язуємо так до кінця ряду.
В кінці останню петлю кромочну треба сюди приєднати. Ми беремо ось тут. Цю можна перекрутити, для того, щоб вона там не була така розтягнута. І пров'язуємо останню кромочну. Все, і ми отак приєднали її сюди. Далі для того, щоб ось тут з краєчку у нас був такий гарний відворот, ми будемо знімати. Першу петлю ми знімаємо зазвичай просто, а зараз ми її будемо ось так з накидом знімати. І пров'язуємо виворотній ряд. Останню кромочну петлю ми будемо пров'язувати завжди лицевою. У вас тут буде в наступному ряді з накидом, лицеву з накидом пров'язуємо разом.
Знову повертаємо в'язання. Першу петлю знімаємо ось так з накидом і в'яжемо лицевий ряд. І продовжуємо ось так в'язати лицеві виворотні, лицеві виворотні. В'яжемо цю верхню спідничку. Десь 6 см. Можете пров'язати 5 см і шостий закрити виворотніми петлями. Взагалі, дивіться, яка вам потрібна загальна довжина сукні. Якщо це от мені потрібно було 25 см, а ця спідничка на 2 см менше. Ось так. Нижню ми ще зараз зв'яжемо, а зараз ми в'яжемо верхню. На 2 см менше, ніж вам потрібна довжина сукні. Пров'яжете всі лицеві, закриваємо, пров'язуємо один ряд виворотніми петлями, щоб отут у нас були виворотні, і закриваємо також виворотніми. Так, я пров'язала до потрібної довжини. Останній ряд виворотній я пров'язала його лицевими, щоб тут у нас вийшов виворотній. І закриваємо петлі. Першу петлю знімаємо, наступну пров'язуємо виворотньою і робимо протяжку. Можна так, можна одягати цю петлю сюди і дві разом, так, в принципі, і зручніше. Головне, не затягуйте, щоб не було сильно таке перетягнуте. Все, закриваємо так до кінця ряду. Для того, щоб набрати нижню спідничку, беремо нитку іншого кольору і дивіться, що нам потрібно набрати. Ми набираємо тут 4 петлі, тут 2 виворотніх, тут 4 петлі, 2 виворотніх. Ми їх будемо бачити. Складаємо так, щоб зручно. І набираємо. Зараз першу треба. Так, одну набрали, другу, третю. І ось тут, наприклад, четверта. Виворотні тут легше, в них є такий Раз, два. Тепер дивимося далі. Набираємо тут одна, друга, третя, четверта. Далі виворотні. Бачите, у них така перемичка, її тут видно. Тут 4. Тут 2. Набирайте так до кінця ряду. Я набрала необхідні петлі. Першу петлю знімаємо і в'яжемо лицеві далі. Зараз пров'яжіть ряд лицевими, виворотніми і зустрінемося. Я пров'язала один лицевий, один виворотній, і в цьому ряді ми починаємо робити прибавки. Пров'язуємо, першу знімаємо, 3 пров'язуємо і робимо прибавку з протяжки. Знову дві лицевих, зробили прибавку. Дві лицевих, зробили прибавку.
Так до кінця ряду. Цю спідничку нижню ви вже в'яжете до потрібної довжини. Тобто вам потрібна сукня 26 см, значить, у вас ось тут від шийки до кінця спіднички має бути 26 см. В кінці так само пров'яжете один ряд виворотніми і наступний закриваєте також виворотніми. Все, дов'язуйте.